Значить, е, центральна панель керування має чотири ю ес бі розетки, одна дванадцятивольтова. От. Кнопку вмикання, одна кнопка вмикання, вона вмикає всі розетки. Можна заряджатися одразу. Це у нас вольтметр, він показує стан напруги павербанку і одночасно по ньому можна орієнтуватися, наскільки він заряджений. З максимальна шістнадцять і вісім, мінімальна дванадцять вольт. Це ми все закриваємо, всі розетки три нуль. Це запобіжник, якщо якась розетка коротить чи що ще, е, ви-, вибиває автоматично, його, потім його можна назад увімкнути. Це вихід на прямий вихід з акумуляторів. Він, він постійно під, е, струмом, замикати його не можна, але замкнути його також важко. Він, е, потрібен для того, щоб оці відкручуються штуки і сюди прикручуються крокодили, щоб підкурити машину або, або ось вони, або зарядити павербанк. Павербанк заряджається від блока живлення звичайного, і це перехідник на двісті двадцять вольт, звичайний дванадцятивольтовий інвертор. Це вся його комплектація. Е, Тут, тут ззаді нічого нема в цій, в цій моделі, а маленька модель.
Так закривається. Плотно, що
Ну, защіпки, да. Тут у нас обережно. Тут у нас, е, коли він закритий, він має стандарт майже ай пі шістдесят сім. Тобто він, якщо впаде в воду повністю, його можна дістати і він не буде, е, пошкоджений взагалі. От. А малий павербанк має точно такі ж самі функції, як великий, тільки в два рази менша ємність. І в нього, е, силові, силові роз'єми і розетки, вони ре-, по різні боки, е, зроблені. Це він код.
серійний номер.
Да, серійний номер те ж саме.
Збираються вже більш-менш заводські такі стандарти. Тобто він проходив випробування в реальних умовах, дуже гарно себе рекомендував, що треба його,
Да.
да, дізнатися, які ще треба вимоги, і можна запускати.
Е, значить, е, головне, що буде змінено, от що ми зараз привезли акумулятори, е, павербанк буде зібраний на акумуляторах літій-фером. Літій-фером. Е, зараз вони в машині. Тобто він буде абсолютно пожежобезпечний. Він не загориться, навіть якщо ці літій-акумулятори будуть, е, пробиті, чи там якийсь осколок попаде в них. Це абсолютно безпечний пристрій, який можна навіть в дитячому садочку поставити біля парти і, е, користуватися ноутбуком. Така схема.